Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас гра з В С С соло на жовтому телецентрі. Приємного перегляду. Я хотів зустріти там противника, але нікого не почув, тож вирішив просто йти лутатись. Буду попутно озвучувати хід своїх думок під час гри, можливо, це комусь допоможе краще розуміти мою гру, от, і ставати кращим мені і вам. От. Зараз я просто лутаюсь, нікого не пушу, а, в разі чого буду приймати ворогів. Баланс мій, ви як могли помітити, <laughs> нижче прям, ніж те, що на мені зараз вдягнуто, мабуть, на півмільйона. Там шістсот тисяч у мене на балансі зараз, тому постараюсь відіграти обережно. Основна ціль а, це заробити гроші зараз, а не файтитись.
Так, періодично намагаюся слухати, що навколо відбувається. Чи не підходить противник. Також, коли чую постріли, намагаюся відкрити карту і зрозуміти приблизно, де це відбувається. Можливо, це на другому поверсі боти стріляють один по одному. От. Хоча чується щось ніби сто десята, тому... Так, поруч я почув, що бот на когось зреагував. Можливо, поруч є люди. Над нами, скоріш за все. Угу. Так, вони відкривають е, сейф, я чую. Над нами в офісі.
Намагаємось відіграти грамотно, не пушити їх, а зустрічати ворога. Так. Чую біг. Скоріш за все, наді мною знову ж таки. Можливо, я зможу їх тут прийняти, якщо вони не підуть на інший офіс по другому поверсі. Мені здається, я ще якось чую. Тут б'ються два склади, скоріш за все. Тому максимально обережно, так, там пушать тих, хто в офісі. Там пушать. Дві команди файтяться. Намагаюся обережно підійти. Не видаю свою позицію, не шумлю, не підбігаю. Когось убили. Двері зачинені. Слухаю, скільки їх? Двоє або троє. Погано, що закриті двері. Я не зможу нікого забрати перед тим, як видам себе. Вони там лутаються. Спробую повільно підійти.
На жаль. На жаль, друзі. Подивимось повтор. Я думаю, я залишу цю катку. В принципі, <laughs> для Ютубу. Проти Т шість, четверті мої патрони трохи не вивезли. Два попадання в голову, як мінімум, я йому дав. Ну, зараз ми подивимось детальніше. Так, результат. Що ж, шкода, тому що <laughs> був шанс у мене залутати доволі непогану суму грошей. От. А, так, це Full Т шість у нас. Він мене вбив в груди БПшками. Тобто четвертим патроном по моєму п'ятому армору. Вибив мені живіт, та, три попадання, одна в груди. До речі, не розумію, що намальовано, що воно пробило. Типу, не знаю. Ну, скоріш за все, він просто в живіт нас вбив, тобто тут полетіло в груди і в руку ще. От. Що ми йому видали? Дивно, що було два попадання на шоломі, можливо, це був не я. От. Е- постріляв я погано, судячи з картинки. От. Цього дуже мало для Т шість. Три попадання, я так розумію, це все одно груди. Тобто три попадання, Т четвертим патроном ми його не пробили, його, серйозної шкоди йому не нанесли. От. Але шанс вбити його був, тому що я бачу, що в нього вже було неповне здоров'я, і так, без наших попадань. Не знаю, можливо, якби я стріляв в живіт і область ніг, можливо, це було б більш ефективно. От. Плюс зіграло на тому, що він був останнім, і виходить, він встиг зреагувати, встиг вийти з інвентаря і нормально нас пікнути, пострілятися з нами. От. Такі висновки я можу зробити про цю гру. Вчіться на моєму досвіді, <laughs> на моєму е, невдалому досвіді. Ну, це не невдалий досвід, це просто досвід. Е, В основному зараз катки по арені тільки такі виходять, де я зливаюся. Е, свої думки напишіть в коментарях, будь ласка, як би ви відіграли. Можливо, було варто відкрити двері, закинути гранату, бо я е, чітко розумів, що там три противника, які стоять відносно близько один до одного, плюс е, вони стоять прямо біля дверей, тобто там сильно попадати тою гранатою було б не потрібно. От, можливо, було варто з гранати зайти. Хоча я думаю, що це думка така, якщо розібратися, хибна. Що ж, свою думку напишіть в коментарях стосовно цього отиграшу, <laughs> того, як я відіграв. От, дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, якщо воно було корисним, якщо ви зробили якісь висновки, поставте йому лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.